Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б поговорити з вами про слова, які мають спільні лексичні значення. Означають мовбито те саме, але звучать по-різному. І поставити запитання, а коли ж доречно вживати ці слова? А це ось такі слова: гарний, красивий і вродливий. Гарний, красивий і вродливий. Дійсно, слова близькі за лексичним значенням. А от вживати краще їх по-різному. Що ж може бути гарним? Гарним може бути будинок. Будинок. Гарним може бути навчальний заклад, в якому навчаються діти. Гарними можуть бути руки мами, які нас пестять. Ось так. А що ж може бути красивим? І коли вживається це слово? Слово «красивий» має більш вузьке лексичне значення. І красивим частіше називають те, що дає чомусь або комусь ознаку якості більшої. Наприклад, Михайлик зробив такий красивий жест, і всі були задоволені. Ось так. Михайлик зробив красивий жест, і від цього у людей піднявся настрій. Ось так. Або Наталка вчинила красиво, і мама дуже нею пишалася. Ось так. Наталка вчинила красиво, і дійсно мама одразу по-іншому подивилася на свою доньку. Ось так. А коли вживається слово «вродливий»? Слово «вродливий» вживається частіше всього на ознаку зовнішності людини. От, наприклад, у творі Пантелеймона Куліша про доньку сотника Череваня Олесю Черевань ішла слава по всій Україні. Така вродлива дівчина була. І очі, і брови, і ніс, і губи. Тоненька, як стрілочка, гарнесенька, як сопілочка. Така вродлива була дівчинонька. Ось так просто, легко ми з вами вивчаємо українську мову. До побачення!